Всім привіт! <laughs> Ми тут знову з Вінні. У нас включили світло, я можу записати дуже добре це відео. А Вінька не може знайти місце, в якому йому добре сидіти. Так, Вінюш? Тобто в нас відео книжкові покупки. Перша книжка. Правда про справу Гаррі Квеберта. Автор Жоель Дікер. Це автор, якого я дуже багато чую вже декілька років. Його всі мені пропонують, рекомендують. Я нічого не можу зробити, як треба щось взяти. Хотіла почитати в бібліотеці, але його завжди беруть там, забирають в мене перед носом. І я вирішила купити на знижці. Я його купила десь за 150, за 180 гривень. Була дуже велика знижка, тому я його забрала, він такий товстенький. Дуже хочеться прочитати. І так, про що це сама книжка? Чесно, я не знаю, про що ця книжка, але мені всі його... Боже, як хрустить. Можливо, ви чуєте? <laughs> Я не знаю, наскільки мікрофон гарно уловить цей звук. Зловить. Це ніби про якесь кохання, але це детектив, він пише тільки детективи. Товстенький детектив, що ще треба, ще й на українській мові. <laughs> Так, наступна книжка, яка стала вельми популярною. Блін, куди мені класти книжку? Оп. Вона у мене навіть ще в плівці, я не хочу її знімати, знімлю, коли буду вже читати. Це «Кравчиня з Парижу», Джорджія Кауфман написала. Так, по-перше, мені дуже сподобалась ця обкладинка. Не сподобалась ціна на цю книжку, я була в шоці, я така, блін, за що такі ціни взагалі? І я зрозуміла, що я її не куплю скоро, але так вийшло, що в видавництві, яке це видавництво? Книголав, були великі знижки, тобто це була Чорна п'ятниця, не було тоді світла, і я в останній момент замовляла цю книжку і наступні. А цю книжку я дуже хотіла, мені вона вийшла за 180 гривень десь. Я в шоці з знижок, так іменно там в якийсь час, там тільки цілий день був ця знижка. Але я вхопила цю книжку, бо я її бачила за 450 гривень, за ще скільки-то. Тобто я за такі ціни вхопила ці дві книжки, це взагалі, ну просто... Я в шоці, але дуже приємному. Так, наскільки я зрозуміла, це дівчина, яка, ну, кравчиня, ну, зрозуміло з назви Ангеліна.
Молодець. Так, це кравчиня, яка тікає з нацистського італійського окупованого містечка в іншу країну, і вона розказує свою історію. Мене трошки злякала історія, що буде нацизм, але все одно, думаю, візьму, хай там як, але мені дуже сподобалась обкладинка, про що ця книжка, я її хочу точно в цьому році прочитати, може, наступному місяці я спробую її прочитати, але я не знаю, скільки в мене буде часу з роботою і зі своїми справами на книжки. Так, наступна книжка, за якою я просто... Там така історія. Це Ірена Карпа, тільки нікому про це не кажи. Це детектив, це і наша українська письменниця. В чому прикол? Було це осінь, мабуть, так. Була осінь, у нас однокімнатна квартира, і Влад, коли мій чоловік розмовляє з психологом, так, чекайте, він не хоче піти. А коли мій чоловік, так, вибачте, будуть клац-клац від Вінні, бо він хоче погратися з іграшками. Коли мій чоловік хоче поспілкуватися з психологом, то він, я кудись йду. Влітку і в осені це окей, я просто багато гуляю на вулиці, але коли це кінець осені і зима, це вже погано. І на той час я трошки прихворіла, але було ще тепло. Та я все одно не мала сил кудись їхати, я пішла в сусіднє кафе. І я забула, що в цей самий день, в цей час я могла поїхати до одного книжкового, де проходила зустріч з цією авторкою, де вона могла підписати цю книжку, розказати щось про неї. Я знаю, що багато її вже прочитали. Я знаю, що вона дуже популярна. Вінні, будь ласочка. Цю книжку всі рекомендують, і я дуже хотіла її купити, але вона завжди коштувала від 350 гривень, і мені просто жаба душила купити цю книжку, але вийшло краще. Саме з кравчинею з Парижу я знайшла цю книжку теж від Книголав за 150 гривень. На Чорній п'ятниці я купила за 150 гривень. Я, до речі, на Чорну п'ятницю в цьому році дуже класно скупилася в плані те, що мені тільки треба, а не те, що мене не цікавить.
Тому я дуже задоволена. Так, давайте я вам прочитаю, про що ця книжка. Я не хочу пересказувати, казати, про що вона. Я б хочу просто прочитати, щоб ви зрозуміли взагалі. Українка Марго давно живе в Парижі, ніби в обіймах пристрасного коханця, котрий у неї. Певна річ також є. Загалом життя влаштоване, робота фотографкою, кав'ярні, секс-вечірки. З батьківщиною її пов'язує дід, дивні стосунки з таємничим С, її несподівані спалахи, спогади про минуле. Тут саме час сходити до психолога і розібратися в тобі. Так, і що ж приховує її пам'ять? Несподівано в інтернет-просторі з'являється такий собі месник, який нарешті покарає всіх недостойних фотографа-гвалтівника, продюсера-розбещувача, корумповану чиновницю. Хто він, ця рука справедливості, знає тільки провінційний журналіст Сонік. Хоча такий він лише вдень, а вночі. Це трилер-детектив про те, що зазвичай замовчують, ховають у домашніх шафах. Це класно взагалі. Ну, мені і сподобався опис, і хочеться читати багато українського, тому я її взяла і не жалкую. Наступна книжка я купляла в книгарні «Є». Вибачте, на мене чекають. А це по опису вона мені сподобалася, бо я хотіла ще взяти книжку, яка буде для цього. Додатково, щоб була безкоштовна доставка. Наскільки я зрозуміла, вибачте, на мене чекають. Це дівчина, яка завжди сидить у смартфоні, завжди працює, завжди щось робить, і рідні вже забули, коли вона відпочивала і сиділа і просто з ними розмовляла. Тому вона, типу, там, мабуть, почне жити своїм життям і як це буде. Мені сподобалося і дуже обкладинка класна. Так, наступна книжка – це книжка, яку я довго чекала, яку я не хотіла купляти, бо дорого, але мені подарив Миколайчик, в скобочках Влад, чоловік, Коко 2.0. Він трошки раніше мені його подарував, бо не витримав і вирішив подарувати раніше. Це Дорж Бату, бо він думав, що я хочу його замовити. Я читала Моцарт 2.0, коли була у Львові з початку війни. І тому я зацікавилася другою частиною, але вона завжди була дорогою і ставала ще дорожчою, і мені стало дуже, ну так, думаю, блін, ну купляти вже і не хочеться, коли так дорого. Може, з'явиться українською зламана версія, але це буває дуже рідко, і ну, це і не дуже гарно для авторів бідні.
Він щось сьогодні не дуже гарно себе веде. Про що була перша книжка? Моцарт 2.0. Це була книжка про Моцарта, який з'явився в нашому світі. Бачив смартфони, побачив все навкруги, типу, він в шоці, як він пристосовується до нашого життя. А Коко 2.0 це Коко Шанель, яка вже була в першій книжці, але ми про неї взагалі нічого не знали. І дуже цікаво, як автор її зробить. До речі, була цікава нещодавно ця скандальчик з приводу цього взагалі Джорджа Бату, бо він... Коротше, ми дізналися, що він не українець, насправді він росіянин, який там... Я не зрозуміла, що з ним не так, чи що. Він, коротше, росіянин, який переїхав до України, вирішив, що він українець. Потім він переїхав до Америки і почав писати, видавати себе українською мовою, і в нього пішло все. А потім, і він назвався, його більше знають за Франческо, його книжкою, але вона мені не сподобалася. Я не люблю такі книжки. Мінічка, будь ласочка. Так ось Джордж Бату, він...
Якщо коротко, Джордж Бату написав книги про космос, з поміткою, що він працює в НАСА. Але потім дізнаємось, що він там не працює, і від нього відмовляються видавництва.
Я люблю... Мені сподобався Моцарт 2.0, тому я дуже захотіла прочитати Коко 2.0. І мені ще подобається, що тут є QR-коди, де можна послухати чи подивитися відео на Ютубі. Це класно, це для атмосфери прям саме то. А наступна книжка – це книжка «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію», Борис Джонсон, хотіла сказати Джонсонюк. Це попередній прем'єр-міністр Британії написав. Я чому хочу читати саме це, бо я, до речі, я не люблю книжки про взагалі таке читати. Міньош, що ти робиш? Ну, звідси йди. Іди звідси. Я не люблю читати про таке, але мені дуже стало цікаво серіал «Корона». І я Просто закохалася в нього, зараз розтягую останній сезон. І мені стало цікаво почитати про Черчилля, і мені чоловік на Святого Миколайчика його подарував. Тобто це автобіографія. А наступна книжка, яку ми з чоловіком вже читаємо зараз паралельно, це Стенлі Туччі Taste. My Life Sounds Food. Це рецепти і паралельно про життя. Це актор з «Диявол носить Прада». Дуже люблю цей фільм, люблю цього актора, і ми з чоловіком його обоє любимо і захотіли почитати разом про нього. Я сподіваюся, що ми за рік його прочитаємо, бо я англійську взагалі не дуже знаю, і мені це чоловік перекладає. Книжка, яку мені теж на Святого Миколая подарував чоловік, але вже після, бо вона прийшла пізніше, десь близько до Нового року. Боже, в неї такий ще виділений готель, клас. Коротше, дивіться, які ці сторінки жовті. Я її дуже хочу зараз прочитати. Першою самою, це коли я закінчу всі свої книжки, які я зараз читаю, я її почну. Бо дуже хочеться розпочати. Це книжка, яка зараз дуже стала популярною. Її написала Сара Пірс. Боже, яка вона клас. Тут ще такий текст. Наскільки я пам'ятаю, тут є дівчина, яка працювала раніше детективом, і вона її там запрошують, наскільки я пам'ятаю, до брата на свадьбу. На свадьбу, не пам'ятаю слово. Її запрошують на свадьбу, і вона до брата, братом вона ніби не спілкується добре, і вони знаходяться в це був раніше санаторій, а зараз це готель. І вони не можуть звідти нікуди поїхати, бо велика завірюха, і нічого не можуть зробити. І там вбивство стається, і стається якісь дивні дива, і пропадає дівчина, яка може їм все розказати. Тобто така таємнича дуже книжка, і вона просто повинна бути прочитаною скоро. Книжку, яку я виміняла, точніше мені, виміняла цей Моя подружка Свєта в Палітурці. Це кафе, в якому можна міняти книжки чи просто віддавати, і вам за це кофе дають. І це Зільбер, перша книга сновидінь. Це дуже класна книжка, вона мені так подобається. Вона про сни, точніше про дівчину, яка може приходити у сни, там ніби ходити і бачити, що людям сниться, і вона так можна маніпулювати людьми. Деякі роблять це в поганому сенсі, деякі в хорошому. Плюс романтичні стосунки, підліткова любов. Я її читала ще років 5 тому назад, чи 4. Вона мені дуже подобається, я її перечитувала багато разів. Але на українській не читала, хочеться. Якщо мені дуже сподобається, я куплю другу і третю частину. Можливо, ні, подивлюсь, коротше. Але мати першу — це дуже круто. До речі, я люблю першу. І ще одну трилогію — це Timeless. Я не знаю, чи є на українській, мабуть, є. Вона така крута, просто я не можу. І наступна книжка, вже ми в самому кінці, це «Моє тихе Різдво». Це книжка, теж подарувала мені Свята на Новий рік. Це зборка поезій, зборка оповідань українських письменників, різних взагалі. І мені дуже цікавить, ну, почитати. Я зараз читаю просто оповідання «Коли сніг пахне мандаринками». Там оповідання не дитячі взагалі, цікаві, я її дуже рекомендую. Вона про Різдво, різдвяні всі історії. Хочеться наступну цю прочитати, бо вже так, в цьому місяці буде остання нагода прочитати різдвяні книжки, бо далі буде це дуже дивно читати. Ось, наприклад, я зараз ще паралельно читаю книжку про літо, і вона мені взагалі не подобається. Всі, мабуть, її читали вже, спитайте Мічку, а я, ну, зараз вона мені взагалі не йде, я потрошки її читаю, але щось вона мені на трічку, здається. Так, передостання книжка – це книжка «Місто Терабітію», це Кетрін Паттерсон. Вчора ми дивилися з чоловіком фільм, а одна із улюбленіших дитячих історій, і мені подобається і книжка, і фільм. Я спочатку дивилася фільм, а потім почитала 2 рази цю книжку. Мені вона так сподобалася, що коли я позавчора була в Києві, я проходила поруч з книгарнею «Віват», де були розпродажі, можна, типу на кіло взяти книжки, типу там 100 грам 25 гривень. Ось. І я взяла ось цю книжку.
Це про хлопця, який живе у бідній сім'ї. Він має хист до малювання, він дуже це любить, але до нього ставляться не дуже батько, хоче, щоб він був такий сильний, все робив як чоловік, хоча в нього є багато сестер, і він до них там сюсі-мусі. І це просто, ну, жесть. Ай, обманули дурака на чотири кулака. Він знайомиться з дівчинкою, і ця дівчинка йому просто надихає, розказує, фантазує, вони в лісі починають будувати будиночок, гратися там, і це дуже мило і класно дивитися. Тобто і плакати ще в кінці. Так, і остання книжка дитяча «Дуся і поросятко Гав. Перший день у садочку». Я знову скупаю у якихось на знижках книжки для своєї похресниці, бо як не взяти файну книжку, яка дуже гарно намальована. Я її зараз покажу на підкадрі, вона просто так намальована круто, що я б сама своїй дитині таке купила. Ця книжка, не знаю, ну це може готує діток до першого дня садочку, і було б круто, якщо б читали так діткам. Ну, мені сподобалось більше ілюстрацій, тому сподіваюсь, вам подобалось це відео. Я розказала про всі свої покупки, про всі свої подарунки. Я дуже тішуся від цих книжок, від цього відео, бо тут справді круті книжки, які я люблю, які я стала більш менше купляти на знижках книжки, які мені не дуже подобаються, бо грошей стало менше. Ну і хочеться якось читати те, що подобається взагалі мені. Вже книжок мені достатньо навіть на цілий рік читати, і навіть я ще не встигну всі прочитати, тому великих покупок я ще не передбачаю. Тому це, мабуть, ну, із подарунків, якщо будуть дарувати, то може розкажу. Дякую за увагу, дякую, що подивилися. Всім па-па-па-па. Скажи мені па-па, па-па, скажи.